В цьому відео ми будемо додавати Redux до проєкту на React і TypeScript. Ми будемо це робити з нуля і не будемо використовувати таку накладку, як Redux Toolkit. Хоча Redux Toolkit являється рекомендованим методом, щоб працювати з Redux, для кращого розуміння ми почнемо просто з базової версії. А вже в наступних відео додамо Redux Toolkit. Напишемо трохи коду. Почнемо розбиратись з Redux в проєкті React з пустого проєкту, зробленого з Vite. Ось пустий проєкт, зараз тут нічого немає. Ось, і він зроблений з TypeScript, як і всі наші проєкти. І почнемо ми з встановлення Redux і React Redux. І все, тепер ми можемо їх використовувати. Тепер створимо базову структуру файлів для нашого проєкту Redux. Ось в цій папці просто будуть всі наші файли, пов'язані з Redux. Як правило, цю папку можуть ще називати store, або взагалі по-іншому організовувати файли, коли, наприклад, редюсери можуть знаходитись десь поруч з компонентами. Але тут ми просто для більшої наглядності ми все, що пов'язано з Redux, помістимо в одну папку. І тут створимо головний файл з назвою store і також папку Reducers. В папці Reducers ми додамо один файл для нашого першого редюсера, і це теж буде counter. Почнемо зі створення store. Імпортуємо функцію createStore з Redux. І створимо змінну з нашим store. Цю змінну найчастіше називають просто store, але ми дамо їй таку назву, щоб просто ви її відрізняли від назви пропса, наприклад. І тепер створимо наш перший reducer. Кожна функція reducer має два параметри. State – це наш актуальний стан в нашому store, тобто це наш актуальний глобальний стан всього застосунку. І action – це об'єкт, в якому завжди має бути якийсь type. І на основі цього type наш reducer буде повертати змінений, а точніше новий стан на основі action. У нас буде два типи нашого action, і давайте одразу напишемо типи для цього action.
Так як ми використовуємо TypeScript, ми будемо користатись з цих типів, і як тип ми будемо їх використовувати, і як value теж. Тобто ось тут в action ми можемо визначити тип. І state у нас буде мати значення за замовченням. Це значення, яке там буде, коли ми тільки перший раз запускаємо програму. І тепер в кожному reducer логіка у нас така, що ми отримаємо ось цей параметр action, і на основі type ми маємо написати певну логіку, щоб повернути новий state. І найбільш правильно це буде писати за допомогою switch. Але, звичайно, ви можете написати це із if. І давайте подивимось тепер на це. В цьому switch ми перевіряємо type нашого action. І тут ми одразу визначили, що це може бути або increment, або decrement. Тут це більш, можна сказати, сувора перевірка, тому що ми в цьому reducer не можемо використати інші типи action, ніж те, що ми визначили ось тут. Ось, але якщо ви користаєтесь просто JavaScript, то тоді тут буде просто строка. Action type буде просто звичайна строка, і тут ви можете передати що завгодно, і якщо ви там десь помилитесь, то тоді це просто не спрацює. Ось для increment ми прибавляємо 1, для decrement ми віднімаємо 1. Ну і за замовченням, якщо буде будь-що, окрім ось цих двох типів action, ми просто повертаємо стан таким, який він був. Як зробити, щоб наш reducer почав працювати? Для цього ми маємо передати його в наш store ось сюди, в create store. Тобто ми маємо написати ось тут, ось так, count reducer. І тоді це означає, що в нашому store буде ця функція reducer. Як тепер ми маємо використати це в нашому компоненті? Поки що ми не будемо створювати окремого компоненту, ми будемо це використовувати просто в нашому головному компоненті app. І давайте для початку напишемо інтерфейс для цього. Це буде дві кнопки і просто звичайний div, щоб показувати значення нашого counter. І тепер ось наш інтерфейс, наші кнопки, і ось тут буде наше значення з нашого store.
Ось тепер інтерфейс у нас є. Як тепер під'єднати наш store до нашого компоненту? Для цього у нас є кілька функцій з React Redux. І, до речі, так як сам Redux, він не залежить від жодної бібліотеки, від React чи чогось ще, саме тому ми імпортуємо і використовуємо не тільки просто Redux, а ще й React Redux. Тобто це спеціальна бібліотека, написана, щоб Redux працював саме з React. Тобто у нас там є компоненти, хуки спеціальні і все таке. Це йде саме ось з цієї бібліотеки. Ось імпортуємо ці хуки. За допомогою хука useSelector ми будемо брати частину нашого store. Там у нас зараз є тільки ось цей наш count reducer, і там буде просто одне значення нашого count. Але за допомогою useSelector ми можемо витягнути будь-які дані з нашого глобального store. І давайте спробуємо це зробити. Ось зараз ми ще маємо додати тип до нашого store. І цей тип ми можемо визначити ось тут, в нашому файлі для store. Ось поки що тут буде тільки наш count reducer. І все, що в ньому є, це значення count, типу number. І тепер ми маємо ось це значення в нашій змінній, і ми можемо її використати ось тут, в нашому інтерфейсі. І тепер, щоб нам побачити це ось тут, ми маємо зробити ще одну дуже важливу річ. Ми маємо взяти весь наш застосунок, ось цей app, і запакувати його в спеціальний компонент з React Redux, який буде нам давати доступ до нашого store. Цей компонент називається Provider. І все, що нам треба зробити, це ось таким чином запакувати весь наш застосунок, app, головний наш компонент, ось в цей провайдер. І ось тут, ось цей props в цьому провайдері, цей props просто передати наш store, який ми створили ось тут, our store. Ось так ми його сюди передаємо. І тепер все це має працювати, тут має з'явитись 0.
Ось наше значення. Як тепер зробити, щоб ми це значення змінювали? Змінювали його ось тут, в нашому store. Для цього є спеціальний хук useDispatch. І давайте його застосуємо. Хук useDispatch створює спеціальну функцію dispatch. Тоді ми просто можемо якби тригерувати певні actions за допомогою цієї функції dispatch. І насправді це робиться дуже просто. Ось тут на нашій button ми додаємо onClick. І тут ми робимо просто ось так: dispatch. І ось тут, як параметр, ми передаємо об'єкт нашого action. І ось тут ми беремо цей increment. І насправді, так як ми визначили ось тут таким чином наші типи action, ми можемо з цього скористатись. Просто беремо ось цей наш const. І тут замість того, щоб передавати просто строку, там, де ми можемо помилитись, ми робимо ось так. І тоді вже тут жодних помилок не буде, тому що у нас тут є тільки ось два варіанти: або increment, або decrement. І так само робимо для мінус 1. І це все. Давайте перевіримо, як воно працює. Як бачите, все працює дуже добре. І давайте тепер трошки подумаємо, навіщо все це. Ось всі ці складнощі. Створювати store глобальний, створювати reducer, тут створювати якісь типи actions, потім запаковувати це ось тут. Чому, наприклад, ми не можемо зробити просто set state цього count і все? Сенс тут такий, що ми ось тут всередині цього provider ми будемо в будь-якому компоненті, якщо захочемо, мати доступ до будь-яких даних в цьому store без необхідності передавання пропсів через там кілька рівнів і так далі. І тут ще плюс такий, що ми точно будемо знати, що якщо ось цей count в одному місці він 0 або 1, то він рівно стільки ж буде будь-де. Будь-де у всьому нашому застосунку. І давайте це просто перевіримо, створимо звичайний простий дуже компонент і використаємо там просто значення з цього store. І ось дивіться, тут ми не робимо нічого, окрім просто показуємо цей count. І ми в цьому компоненті витягаємо цей count так само, як в app, за допомогою хука useSelector. І тепер ми можемо використати його, наприклад, всередині в app або навіть поза app. Давайте його ось тут використаємо.
І давайте подивимося, як це виглядає. Ось наш компонент. І як ви бачите, де б не був компонент, який використовує цей count зі store з Redux, це завжди просто синхронізовано. Всюди буде одне і те саме значення. Ось ми нічого сюди не передаємо, жодних пропсів, нічого. Тобто просто важливо, щоб він був всередині ось цього провайдер. Якщо ми зробимо ось так, все, вже працювати не буде. Ну, там буде помилка, тому що ми там використовуємо цей хук. Ось тому завжди пам'ятайте, якщо щось не працює, можливо, просто перевірте, чи цей компонент взагалі знаходиться всередині ось цього провайдер з React Redux. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і поділіться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у наступних відео. Пока!